Патріотична молодь. Незабаром юнь Сумщини візьметься за розробку нової концепції патріотичного виховання. Поки на майбутній дві тисячі п'ятнадцятий рік. Таким чином хочуть виховати у серцях підростаючого покоління відчуття гордості та національної самосвідомості. Наразі навчальні заклади області працюють над підняттям патріотизму молоді. Зокрема, все частіше у класних стінах розповідають про події Великої Вітчизняної війни, Революцію Гідності та антитерористичну операцію. Крім того, у старших класах посилено вивчають предмет «Захист вітчизни».
Заклади освіти працюють, і ми на сьогодні думаємо, яким чином нам цю роботу надалі удосконалювати. Мені приємно, що ось ці осінні, значить, осінній період ми провели конкурси, такі як лист, лист солдату, малюнок солдату, особливо тим, які сьогодні, значить, відстоюють незалежність нашої держави на сході України.
Не забувають і про молодіжне дозвілля, звісно, також із жовто-блакитними кольорами.
На сьогоднішній день в області працює приблизно двадцять дев'ять клубів військово-патріотичного виховання, двадцять дев'ять таборів, які найбільш активними є у великих містах: Суми, Сумський район, Глухів, Шостка, Лебедин, Конотоп.
Експерти ж вважають, нині молодь має всі шанси справитися з концепцією патріотичного виховання. І крайнощів тут немає, адже той, хто просто надягає символічну стрічку, вже вважає себе справжнім українцем.
Тому що він повісив стрічку, це дуже добре насправді. Насправді це також прояв патріотизму, він маркує себе як українець. І це є патріотизм також. Я не, ну, що таке шароварщина? Шароварщина це, це ну, слово, яке там негативне якийсь там е, окрас набуло в результаті якихось там помпезних офіційних заходів. Ніхто ж в шароварах у нас не ходить, але стрічка на молодій людині – це маркер його національної приналежності.
Переконані, в сумчанах насправді прокинувся патріотизм, але у сучасних реаліях бути просто патріотом замало, потрібне бажання змінювати щось навколо себе.
В нинішніх умовах патріотизм – це не лише національно-культурні цінності, а в першу чергу відповідальність, на мою думку. Тому що насправді відповідальна якась позиція, вона е, тільки вона може нести зміни. Насправді, якщо патріотизм не несе якихось змін, то чи такий він насправді потрібний?
Тож, наскільки молодь Сумщини патріотично налаштована та що запропонують студенти і школярі, можна буде дізнатися вже у грудні. Саме тоді відбудеться форум, де його учасники презентуватимуть свої патріотичні ідеї. Юлія Марковська, Андрій Геращенко та Антон Загайко. На часі новини.